В рамках кримінального провадження з ознак вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вчинення кримінального правопорушення, а саме крадіжки е, дизельного палива. Ну, ви пояснили, що це каністра із дизельним паливом, яка була е, злита з цього тепловозу, вірно?
Де заглушка за трубами є просто заглушка, закрита бак, прямий доступ до паливної системи через лінійку. Можна і шланг вияснити, ну, якщо це. Час формування, який вантаж, які вагони.
На Одещині поліцейські викрили машиніста у крадіжці дизельного пального з локомотивів Укрзалізниці. Чоловік в кінці робочої зміни, порушуючи цілісність опломбованої системи з дизелем, зливав залишки пального у заздалегідь заготовлені ємності, які на автівці підвозив до однієї з залізничних станцій. Поліцейські затримали п'ятдесятип'ятирічного фігуранта під час крадіжки вісімдесяти літрів дизеля. Наразі слідчі повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Слідчі дії тривають.